Шановні підписнички та гості мого каналу, всіх радий бачити у себе на каналі. Дивіться, яка погодка сьогодні. Сонячна, красива. Це мене радує. Так, друзі, що хочу сказати. Телефонує мені вчора сусід Саня. Саня, привіт. Говорить, тебе тут щось якийсь кіпіш. Приїхали електрики. Я ж начну з того, що <laughs> дав малим телефон діткам своїм. Вони бавилися, дивилися якісь мультики. Дивлюся ж по камерам, не працюють камери. Визвав зразу Службу безпеки. Приїхав батько ту ж хвилину. Оказується, що міняли тут електрики лічильник. Як бачимо, короб залишився той самий. Автомат мій, я купляв сюди. Так, а лічильник поміняли. Запломбували все як годиться. Нічого мені тут не подривали. Так що, якось так. Ну, мені Захар говорив, папа щось там, а сигналізація працює, як хтось у двір заходить, а ми за столом сиділи, трішки не до того було. Ну нічого, батько приїхав, все рішилося. Так, це що? Що у нас це? Видать, від лічильника. Ну, поміняли, поміняли. Сказали, срок вийшов даного попереднього лічильника, так що це таке. Це не мої проблеми, я копійки грошей не платив. Приїхали, поміняли, це хорошо. Це тільки привітствується. Так, що сьогодні, друзі, що сьогодні? Сьогодні взяв ось молот, тачку, водички трішки. Буду займатися вивозом сміття. Да, не хочеться. А що ж, цю роботу замість мене ніхто робити не буде. Тут нічого не помінялося. Як була куча сміття, так і є. Я думаю, ви побачите вже готовий сьогодні результат, як тут буде чистесенько, прибрано і буде все тут чітко. Цегла ніде поки не ділася. Зразу займемося сміттям, потім буде цегла. Все, друзі, не буду гаяти часу, працюємо. Так, ну що, шановні, бачите, поприбирав, попідмітав в даній кімнатки, а іншу кімнату ще не трогав, там не прибирав. Хтось казав, в коментарях писав, точніше, як збільшилась дана хатинка. Дійсно, вона збільшилась. Брали цю грубу, ну, грубий пів метра, грубо говоря, ширина. І самої пічки також Ну, метр, ну, 1,5 метра убрали. Дійсно буде місця більше. Так, бачите, який фундамент був заложений під дану грубу. Цегла і ще раз цегла. Бачите? Так, зараз будемо також брати ломік і потихеньку виколупувати дану цеглу. І будемо шарами знімати, цеглу складати, де вона є. Далі зачистимо дану кімнатку від всякого пилу, мусору, ну, сміття. І будемо перевозити, мабуть, цеглу. Ну, якщо буде час. Так що, в принципі, вирисовується, щось вирисовується. Так, друзі, ще одне питання хотів підняти по поводу стріму. Дивлюсь, в мене переглядають мій стрім. І що хочу сказати. Це в нас більше проходить монолог. Я розповідаю і все. А хотілося б, щоб був конструктивний діалог. Ви задаєте питання, я на них відповідаю. І, в принципі, ну, це нормальне живе спілкування. Я хочу від вас почути певні запитання, що вас цікавить по поводу мого каналу, як покращити мій канал, може хто допоможе, що моїм підписникам не вистачає, який контент може знімати. Ну, давайте, друзі, спілкуватись, не соромтесь, запитуйте. Так що, якось так. Бачите, збільшилась кількість цегли. Фух, а на дворі наче весна, я вам кажу. Погодка плюсова. Кажуть, і на Новий рік буде плюсова погода. Так, що сказати по пенькові по цьому. Він як черяк на одному місці, знаєте. Не подужав я його в цьому році. Будемо з весни. Може він чуть-чуть підгніє, будемо з весни далі з ним боротись, випалювати. Так. Що тут у нас? На дворі яка ситуація? Ні душі. Так, ну нічого. Будемо далі працювати, друзі. Менше балачок, більше справ, більше роботи. Бо роботи дуже багато.
Так що працюємо. Так, друзі, покажу вам результат. Ну, сміття зараз довивозю, це проблем нема. Мене оця смущає сторона грубки. Ё-моё. Чуть не прибило. Ви бачили таке? Угу. Тут опора дерев'яна стоїть, так що все тут по феншую. Не хоче. Ну, це вже куди не йшло. Бачите? Отут, зараз я вам скажу так наглядно. Тут кілограм, ну, може, 15. Оце десь тридцятка. Ви уявляєте, з потолка увесь потолок. Хай, грубо говоря, кімната 5 на 4. Так що і падає на людину, це дуже такі печальні наслідки. Ну що, зараз це прибираю, цеглу докупи. Ну, бачите, яка стіна. Цеглу докупи і покажу вже готовий результат. Оце тут, вірите, не вірите, півдня кручуся тут. Воно, наче так, роботи небагато, а кинься цеглу на кубку. Ось бачите, яку вже купу зробив. Ось високу. І ось почав складати цеглу. А ось металобрухт. Це буде грузитись у тачечку і відвозиться додому. Так що, все, друзі, працюємо. Ну що, шановні мої підписнички, ми сьогодні з вами провели колосальну роботу. Бачите, грубки як і не було. Бачите, яка стала, ну, хата більша візуально. Фух. Так, наступним етапом, це вже в подальших планах, я вже говорив в попередньому відео, будемо трощити потолок, розбивати оці залишки глини, виковирювати, ну, <laughs> видовбувати.
Випилювати. Тут роботи буде дуже-дуже багато. Так що, друзі, підтримайте мене коментарем, підтримайте вподобайкою, замотивуйте, так сказати. Бачите, як і не було. Нічого. А підлога, бачите, земля тут. Рубіроїдом застелене, потім таким ДВП, де, як воно називається, старе таке. Ні, це рубіроїд, не ДВП навіть. Рубіроїд пофарбований фарбою. А тут ось таке, як ДВП. Ну, з дерева. Так, що, підписнички, далі? В планах, бачите? Тут поприбирали сміття все далі. Зараз хочу оце сміття біля хати поприбирати, бо не по-людськи воно розкидане так, да? І оцей метал, остатки металу заберемо. Це, я вам повторюсь, хто не бачив, хто дивиться мої ролики з цього відеоролика, це остатки з чотирьохскатної криші, ну, з чотирьохскатного даху, залишки. Це кому сказати, не повірять. Дійсно. Так, ну що, працюємо, бо зараз темніє, я ліхтарика не брав. Не хочу. Хочу доробити цю роботу і завершити сьогодні день на позитиві. Ну що, мої шановні підписнички, метал загружений, робота зроблена. На дворі також, бачите, все поприбирав, поскладав. В цілому сьогодні день пройшов не дарма. Так що наступним етапом, мабуть, будемо вивозити цеглу, потім діло дійде до стелі. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Обов'язково, хто не підписався, підписуємося на мій канал, коментуємо. Яка ж була тут чарівна грубка, от такенна, от така от, бачите? А зараз тут сплошна кімната. Так що, бачите, як воно все швидко працює, Валерчик. Так що, якось так. Все, друзі, не будемо гаяти часу, ще дуже багато роботи, всім добра.